Ми гурт «Metelyk».
<laughs> І ми проходимо тест на.
Не на вагітність.
Тест на пізнання одного.
Пізнання один одного?
Одного.
О-да-да-да-да.
А ну, страва. А борщ?
Я так і знала, що у тебе теж борщ. А подожди, я сказала, що у Кирюхи та...
Тебе ж м'ясо. А в тебе м'ясо по-французьки.
Точно. О!
Ти брехун.
А ні, ну я і борщ люблю.
А колір який твій?
А у мене взагалі я сказала, що я люблю всі кольори, окрім бордо.
Ага.
А він сказав, що червоний.
Ну, це один із всіх кольорів. А який в мене?
Салатовий, я сказала. Та я що, краще тебе знаю, чим ти мене?
Ні, ну, салатовий всі люблять. Це колір добра. Добре, що там? А справа яка?
У тебе музика, у мене акторська музика. А що він подумав?
Мовчимо, хай подивиться. Мене бісить ще.
Тебе що я все одно ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу-жу по утрам.
А.
Ні.
Ну, це теж. <laughs>
А що тебе ще бісить?
Вже взагалі-то це.
Зараз ми треба було знімати, ми зараз поссоримося.
Взагалі-то це не бісить, це ж, я ж тобі казав, це по-доброму бісить, так що це не те.
Ну да.
То, а я сказав, мене бісить, коли мене відволікають від роботи. А тебе що бісить?
Я люблю, коли речі знаходяться на своїх місцях.
Я теж це сказав про тебе. <laughs>
Ти вгадав?
Я не вгадав, я знаю.
<laughs>